Всім доброго дня! Я щиро вітаю вас на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні почався новий тиждень і почався новий старт. Точніше, він почнеться. Я вирішила, довго думала, що ж мені почати цього тижня, і вирішила, що я хочу пов'язати шаль. Нитки це все ще благодійні, тому все в'яжеться на благодійність. Але у мене виникла, виникла така дилема, як мені оці кольори поєднати між собою, тому що одного мотка мені не вистачить. Я хочу такий, знаєте, зв'язати шпицями. Шпиці, правда, я з собою не взяла. Ну, я думаю, десь три з половиною взяти. Ну, я попробую, чи чотири, може три з половиною. Я хочу, щоб вона така, знаєте, була не прозора, щоб якісь бабусі в якийсь будиночок престарілих віддали, щоб вона могла накинути собі на плечі, їй було тепло. І в мене отака ось ниточка отакого сиреневого кольору, чи як вона називається. Це теж Alize Real сорок. Думаю, що це також. Що в нас тут? шістдесят акрил, сорок шерсть. Вовна. Да? сто грам чотириста вісімдесят метрів. Так, а які ж нам тут шпиці рекомендують? Щас, щас, щас. два, від два і п'ять до п'яти. Ну, це п'ять, і це якщо хочеш, щоб таке було геть ажурне-ажурне. У мене ще є чуть-чуть отакої ниточки Alize Lana Gold вісімсот. Вона, звичайно, тонша за цю ниточку і не пухнаста. І в'язати в дві ниточки, можливо, я в дві ниточки її візьму, пов'яжу. Можливо, я цією почну, закінчу. А оця ниточка, я так думаю, що це точно така ж сама. Тільки вона тут така ярка-ярка, здається. Вона на само, насправді така більш тускніша. Чи так їх поєднати, чи поєднати цю з цією. Ця ниточка це сіра. Це чисто розовий сірий колір, такий, як є класичний, але тут вона якимось зеленуватим віддає. Насправді ні. Вона сіра-сіра, сива прям така ниточка. І от я не знаю, як мені бути. Може, ви щось порекомендуєте чи підскажете, як мені поєднати. Мені так нравиться. Подобається. Щось я сьогодні багато російських слов кажу, треба язик собі прикусити трошки такого вкус, щоб говорити тільки українське. Чи оцю сивеньку ниточку. Я трошки підсвічую собі світлом, тому що на вулиці вже пасмурно і погано видно. І нитка не передається колір. Ну, не знаю. Порадьте щось мені, будь ласка. І я буду далі продовжувати в'язати. І так, всім пока, до скорої зустрічі. Побачимо, що ж мені вдасться за цю неділю. А починати я буду із цього рожевенького і побачимо, як воно далі піде. А там уже визначусь, а можливо, хтось мені щось підскаже. І так, всім пока-пока, до скорої зустрічі.
І знову я всіх вітаю, ось я повернулася і хочу вам показати, що ж мені вдалося розпочати, скільки вдалося пров'язати в цьому старті. Це, здається, четвертий старт, якщо я нічого не путаю, тому що я вже можу все путати. В нас такий загруз на роботі, що іноді починаєш забувати, як тебе звати. Але це тимчасово. Скоро пройде цей ажіотаж з початком розпочинати навчання в школі чи ні, і сподіваюся, що надалі буде трішечки спокійніше. І так, на початку цього відео я розповідала, що я хочу почати в'язати шаль, ну точніше, я хочу більше такий платок зв'язати, тому, бачите, я почала в'язати і не в'яжу таких ажурів, тому що це буде така хустка, чи така шалька, у мене ще є сіра ниточка і така є, я, я на початку показувала. Я буду вив'язувати максимум, а в кінці так скомбіную, щоб з одного кольору перейшло в іншу, тому що це так для оцих геріатричних центрів, для якоїсь бабусечки, яка би накинула цю тепленьку річ собі на плечі, і щоб їй не так було холодно. Я не в'яжу цей виріб такий ажурним, щоб просто надіти на шию під якесь пальто, чи там десь покрасуватися. Я хочу, щоб воно було тепленьке і когось зігріло. Тому в'яжу я на спицях номер три. Я пробувала на четвірочці, на три і п'ять, але я на трічки в'яжу так, не затягуючи, і воно таке нормальне виходить, попереться і буде взагалі добре. Ось тут тільки в мене ось така вийшла за цими прибавочками. Я взагалі подивилась по майстер-класу, як в'яжеться, тому що це, як в'яжеться така шаль, тому що я в'яжу вперше. Я багато зв'язала із Yarn and Flowers крючком таких шалюбактусів, а шпицями я не в'язала ні разу, це перший раз, тому я подивилась. Але я дивлюся, що якщо так робити прибавочки, трошки ось тут виходить отак от. Звичайно, воно, коли попереться, стане все на місця, але мені не дуже так от, якби подобається. Ну, розпускати я не буду, тому що якби це не, не критично так. Я тут почну трошки по-другому робити прибавки. Я думаю, що ця полосочка, вона пропаде. Отакі мої проміжного відео не було, дівчатка і хлопчик, хто дивиться моє відео, тому що сильно-сильно ми були завантажені на роботі. Ще й в четвер я їздила у відрядження до міста обласного центру. Це дуже <laughs> не, не близька дорога, я дуже втомилася. І тому розпочала цей процес буквально уже в четвер вечором, і особливо вчора також на роботі, особливо просуватися не було коли, і я в п'ятницю навіть мало-мало пов'язала, тому відео вигружаю сьогодні. Сьогодні <laughs> також не дуже вдалося розігнатися, тому що вдома город і потрібно копати картоплю і таке інше. Тому оце все, що почала, ось все, і стільки зв'язала. Буду потрошки його просувати, тому що це благодійні ниточки, я їх вив'язую, у мене ще не так багато їх залишилося. Я хочу вже це все вив'язати, сфотографувати, яка в мене була. У мене є фото пряжі, яку мені надіслали, і хочу зробити фото, що в мене з цього вийшло, і все це зберу посилочку і відправлю координаторам, де буде збір. Сьогодні я також відправила посилочку з тими речами, які я в'язала із своєї пряжі ще раніше, ще в кінці того року, на початку цього, так залежалось, почалась війна, діток багато повивозили, було якби не дуже актуально. А зараз я вже відправила частинку і оце вже дов'язую з цієї посилочки і хочу відправити. Наразі нічого більше поки не беру з такої благодійної пряжі, тому що потрібно вив'язати це. Добавляю свого, дійсно, якщо, якщо десь чогось не вистачає, навіть докуплю моток, нічого страшного, це на благо другим людям. І так, відповім на пару запитань. Ем, значить, там було таке в нас запитання, яке дівчатка там придумали. Що ви робите, якщо у вас поганий день чи поганий настрій? Знаєте, я хочу сказати, що у мене якесь таке правило було в житті, якщо навіть щось не ладиться вдома, звичайно, це як в кожній сім'ї буває різного, і якщо щось не ладиться вдома, якщо вдома зранку, можливо, якщо в мене щось поганий настрій, можливо, там собака щось натворив, чи кіт, чи ще там щось, ем, чи я чомусь проснулася не з тої, з тієї ноги, як то буває. Але доходячи до роботи, доходячи до воріт роботи, отам біля воріт я залишаю свій поганий настрій, залишаю всі якісь негаразди, які я з собою несла на своїх плечах і, можливо, щось обдумувала. І на роботу я заходжу з зовсім нормальним настроєм, тому що люди, які працюють на роботі, люди, які будуть приходити, люди, з якими мені доведеться спілкуватися, зовсім не мають ніякого відношення до мого поганого настрою чи до якихось проблем, які в мене там є вдома. Тому своє цей невдалий день, чи поганий, чи якийсь поганий настрій на людей переносити не можна, я ніколи цього не роблю. Якщо ж на роботі я заморюся, чи там на роботі загруз, і буває, йдеш додому також, я стараюсь також вдома ні на кого оцей поганий настрій свій не переносити. Да, я можу вдома розповісти, можу поділитися, іноді <laughs> донька говорить, тихіше, тихіше, то ти вже так розійшлася розказувати, вже в такому запалі, що вже починаєш кричати, що ж на вулиці чути. Але це просто із-за того, що я так емоційно це все розповідаю. Але ніколи свій поганий настрій на других людей я ніколи, ніколи в житті не переносила, не переношу. І раджу всім так робити. Домашні проблеми є домашні проблеми. Роботи вони не стосуються, так само, як і робота не стосується дому. Е, так, таке ще було питання, е, де б ви хотіли жити за межами, ну, десь в другій країні, якщо б довелося. Ви знаєте, я ніде не була за кордоном, нікуди не виїжджала. Не, ну, в Росії, тільки як коли була С С С Р, то була в Росії, звичайно, в Москві, в Ленінграді на той час була, на екскурсію їздили із школою, але е, за кордоном я не була, тому я не знаю, де краще. Я, для мене добре вдома, я тут звикла, я тут все знаю. Я навіть по Україні не подорожувала, багато де не була, тому нічого е, такого, навіть даже про Україну добре всього не знаєш. І, а як за кордоном, я тим більше не знаю. Тому не можу сказати, в якій би країні я жила. Хочу одне сказати, що добре там, де нас е, немає. Е, так, як таке є прислів'я, що добре там, де нас немає. Е, я не знаю, не можу сказати. Я взагалі не люблю дощі, тому, певно, в Англії би не жила, і де в нас там ще дощить. Італія, певно, мабуть, дощить, там багато в них каналів цих. Я люблю тепло, не люблю жару, ні, не люблю холода, не люблю. Тому, можливо, десь би <laughs> в країні, де е, такий помірний клімат, щоб не жарко і не холодно було, е, де так спокійно і це, ну це я би, можливо, поїхала туди відпочити. І все. А так би, щоб вона постійно, поки така, таке питання не розглядається, я навіть нічого по цьому поводу сказати не можу. Як я люблю відпочивати, таке питання. Знаєте, іноді я втомлююсь на роботі, іноді втомлююся, як то кажуть, навіть від життя, не наче втомлююся. Буває, наче нічого такого й не робив, а от якась така втома налягає. Ну, багато ще залежить від емоційного стану, тим більше, що е, таке в країні зараз робиться, емоційний стан завжди е, на грані, на, е, на такому, знаєте, на такій натягнутій струні. Тому іноді я відпочивати взагалі люблю, щоб просто от полежати і помовчати. Ілі, чи я буду сидіти, можливо, я щось пов'яжу, ну от мовчки. Щоб навіть отако якийсь час ні з ким не розмовляти. Оце для мене найкращий відпочинок. Я просто посижу чи полежу, просто подивлюсь, можливо, просто подивлюсь е, щось у телефоні, можливо, просто включу телефон, щоб він фоном ішов, ну просто отак мовчки полежати. Іноді це для мене кращий відпочинок. Іноді, <laughs> коли мене щось е, так давить, я йду на город. Я не люблю працювати на землі, скажу зразу. Я не люблю город. Е, певно, хоч я виросла в селі, але я якийсь міський житель, і я не люблю працювати на землі, на відміну від моєї сусідки, яка на землі відпочиває, але іноді я йду на город, щось там попорпаюся, пограбаюся, десь там бур'яни порву. І якось в фізичному плані це для мене навіть краще. Можливо, мені оцих рухів не вистачає, якоїсь фізичної нагрузки, то іноді навіть я себе краще почуваю в фізичному плані, але якщо потрібно відпочити морально, то мені краще ось полежати і помовчати. І, і все буде добре. Тому питання поступово підходять до кінця, і розповіді всіх дуже цікаві, спогади з дитинства дуже цікаві. Звичайно, з дитинства завжди багато спогадів. Та і життя ми вже прожили, багато є що згадати. Ну, про це якось поступово, по якійсь історії трошки, та далі я вам щось трошки буду розповідати. А сьогодні дякую всім, хто стартував разом зі мною. Дякую всім, хто дивився моє відео, хто заходив до мене на канал. Прошу переходити по хештегах до дівчат, послухати їхні розповіді, подивитися на ту красу, яку вони в'яжуть. І всіх підтримати. Підтримайте і мене, поставте мені вподобайку і напишіть коментар. Дуже-дуже всім дякую. І до побачення, до скорих зустрічей на новому старті.